Суми. Близько десятої ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. День повномасштабного вторгнення Росії. Черги на автозаправках. На виїзд з міста по вулиці Героїв Крут у південному напрямку рухається колона автомобілів з позначками Держприкордонслужби України. До обіду з Сум виїхала більша частина співробітників поліції, ес бе у та Нацгвардії. Перша російська бронетехніка з'являється на вулиці Харківській близько п'ятої вечора. До цього часу сумчани намагаються отримати зброю.
двадцять четвертого я приїхав в артучилище, черга була на вулицю, отримати зброю було нереально. двадцять п'ятого числа я знову приїхав, на вечір я отримав зброю, але не було патронів.
Це були ті небайдужі люди, які хотіли зберегти своє місто і не дати ворогу сюди прорватися.
Микола Бордюгов двадцять четвертого лютого очолив штаб добровольчого формування міста, який збирав інформацію про переміщення ворога і почав координацію сил спротиву. В ніч з двадцять четвертого на двадцять п'яте лютого відбувся бій біля колишнього артучилища у Сумах. Проти окупантів його вели бійці вісімдесят першої бригади та добровольці.
Колонну мы расстреляли, они собирались и шли с топливными баками а в сторону аэропорта. Ну так они и не дошли, колонна. Везли, короче, парадную форму уже, взятие за Киев, за Харьков, за Сумы, награды уже были.
Після декількох невдалих спроб зайти в Суми росіяни просто об'їжджали місто, рухаючись колонами на Київ.
Мы въехали спокойно, а теперь выехать не можем.
Зачем вы туда въехали?
Мы должны проехать через город Сумы, а через город Сумы ни одна колонна еще наша не выживала.
Вони прекрасно знали, що зброя в населення у місті Суми є, тому дуже це багато було там стримуючим фактором.
На півдні області російські танкові колони заходили через митний пост Велика Писарівка. Тут їх зустріли українські танкісти. Також колони важкої техніки зайшли через прикордонне село Грабовське в напрямку Сум. Близько чотирьохсот п'ятдесяти одиниць броньованої техніки зупинилося під Сумами в селі Велика Чернеччина. В цьому напрямку сумчани почали готувати декілька ліній оборони. Також колони росіян рушили через пункт пропуску Покровка в напрямку селища Краснопілля, але не зайняли його. Найзапекліші бої двадцять четвертого лютого розпочалися за Охтирку, де тоді були зосереджені найбільші в області українські сили. тридцять днів росіяни обстрілювали місто з артилерії, скидали авіабомби, але захопити так і не змогли. Зі східного напрямку росіяни зайшли через працюючий митний пост Юнаківка. Працівникам поста та прикордонникам вдалося заздалегідь покинути митний пост. Північніше російські військові розбили і розграбували пункт пропуску Рижівка. Всіх, хто був двадцять четвертого лютого на митному посту Бачівськ, окупанти взяли у полон. Згодом відпустили цивільних, а частину прикордонників і на зараз тримають в полоні.
Карти були в них радянські Другої світової війни, фактично переміщення німецьких військ. От вони як по шаблону фактично і рухалися по цих напрямках.
По селах почали діяти групи добровольців, які знищували або захоплювали російську техніку.
Поступила інформація, що десь в районі Токарів стоїть техніка. Ми такі, ну окей, поїхали працювати по ній. Ми снять Б К, вкинули в буса, собі поїхали. Коли передавали, сапери так на нас дивляться, а ви хто?
Ми такі, ну, сміємося, Д Р Г «Ромашка». А вони кажуть: "Та ні, хлопці, ви як Чіп і Дейл, слабоумие и отвага, тому що перед тим, як возити Б К, з нього треба викручувати взрыватели".
До нас підходили бабулі і просили, каже, синочку, тільки, каже, не кидай нас. Тож ми ради них і стояли.
четвертого квітня після сорока днів окупації росіяни втекли з території нескореної Сумщини. Ігор Стрельцов, Діана Крахматова, Євген Абрасімов, Олександр Сокол, Сергій Коваль, Віктор Лапченко. Суспільне новини Сумщина.